До однієї молодої акторки Мерлін Монро, їй було 36 років, прийшов Біллі Грейм, проповідник. Він хотів розказати їй про Ісуса Христа. Він хотів розказати їй про спасіння. Але вона сказала: "Мені не потрібен твій Ісус". Через тиждень її знайшли мертвою в її власному будинку в Лос-Анджелесі. Вона закінчила своє життя самогубством, випивши багато снодійного. Я хочу вам сказати, що би у вас в житті не було, Бог завжди стукає, Бог завжди дає шанс. Якщо ви страждаєте депресією, або є у вас якась хвороба, або якісь проблеми, прийдіть до Ісуса Христа. Ісус Христос, Він сильно вас любить. Він завжди дає вихід. Ісус Христос, Бог, Він завжди може рішити всі проблеми. Просто не відкидайте свій шанс, знайдіть його. Якщо вам дуже тяжко, ви просто напишіть нам, і ми будемо молитися за вас. І ми віримо, що Бог, Він дасть вихід.